Наступна звичка, моя улюблена, <laughs> я її ненавиджу. Пробудження о п'ятій годині ранку. Усі ж чули про те, що варто спати не менше восьми годин в день. Тобто для цього нам треба лягати до одинадцятої і вставати до сьомої. Да? Звідки ми тут взяли п'яту ранку? Ідея вставати о п'ятій ранку е, прийшла разом із популярністю книги «Магія ранку» Хела Елрода. У книзі він стверджує, що якщо ви прокинетесь на годину або дві раніше, то ви зможете зробити ті справи, на які зазвичай у вас не вистачає часу. Ну, наприклад, розпланувати свій день. До речі, ви можете скористатися моїм шаблоном для планування на рік в Notion. Якщо це вам цікаво, то я залишу посилання на шаблон в описі під відео. Але хтось, якась дивна людина, може сказати, що вся ця прокидання, вся ця магія прокидання зранку – це абсолютна фігня. Бо недосип дає зворотній ефект. А, втома, виснаження, стрес, небажання взагалі щось робити, вигорання. Бо є невеличка проблема. Ми з вами всі різні. І для когось ранкове прокидання – це те, що дає енергію. Такі, ух, I can do this. Але для деяких людей це, це стрес. Альтернативою ранкового прокидання може бути свідоме рішення. Тобто ви маєте запитати себе, а чи є сенс мені в тому, щоб прокидатися раніше? Наприклад, я працюю онлайн, і робота моя починається з дванадцяти годин. Чи є мені сенс прокидатися о шостій чи сьомій ранку? Слава Богу, ні. Але якщо для вас в цьому є сенс, тоді супер. Також дуже рекомендую вам дослідити свої продуктивні години протягом тижня. Коли у вас підйом енергії, коли ви навпаки нічого не хочете робити і від чого це залежить. І це буде дійсно найкраще рішення.